Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді дорожній велосипед Дорожнік Люкс. Велосипед на двадцять шостих колесах на стальній рамі, односкоросний. Є різні забарвлення. Тут ми вам для прикладу показуємо такий синій матовий. Так виглядає. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Велосипед з крилами та багажником по заводу. Крила стальні, багажник також стальний. Різьбова рульова, рульовий винос має такий вигляд. Висота руля регулюється. Сам руль стальний, дорожнього типу. Так виглядає. На рулі ми бачимо м'які гумові гріпси, також дзвоник встановлений по заводу і ручку передніх гальм вібрейк. По заводу йде корзинка в комплектації, пластикова. Так виглядає. Вилка на велосипеді жорстка, стальна. Також ми бачимо гальма вібрейк, алюмінієві ножки. Покришки тут дорожнього типу, з таким дорожнім протектором. Подвійні алюмінієві обода. Так виглядають. Втулка передня на ексцентрики, вона стальна. Ведуча пара тут на одну зірку, стальна. Вона прикрита кожухом. Каретка стоїть картридж під квадрат на промислових підшипниках. Задня втулка на гайках, одношвидкісна. Так виглядає. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння таке широке, м'яке, брендоване піддорожник на пружинах.
Такий простий дорожній велосипед, одношвидкісний, але зроблений з гарних деталей. Придбати зможете його у нас на сайті з безкоштовною доставкою по Україні, в оплату частинами або наложеним платежем і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.